Привіт, любі друзі! Сьогодні знову на каналі Смачно з любов'ю з Валентиною. І ось такий супчик я сьогодні приготувала. І я зараз покажу, як я його буду робити. Привіт, друзі! Сьогодні знову на каналі Смачно з любов'ю з Валентиною. Сьогодні я хочу ознайомити вас з приготуванням чудового і смачного супчика на основі фаршу з індика і овочів. Для цього я беру 150 грамів фаршу індика, 150 грамів моркви, її вже потерла на велику терку бурякову. Ось бачите, і також я взяла кінчики з кропу. Я їх ніколи не викидаю і завжди використовую будь-чому. Чи то я картошечку готую, чи підливу, чи бульйони, чи м'яско запікаю, тушу і так далі. В кастрюлю я наляла 3 літри водички. Водичка в мене вже закипала. Викидаю сюди індичий фарш, для того, щоб отримати такий м'ясний бульйончик. Я його розмішую. Сюди ж я вкидаю моркву і стебла кропу. У мене стебел кропу десь 3 столові ложечки. Я це все перемішую і хай вариться. Десь хвилиночок 15. А зараз я приступлю до приготування рулетів. В миску я розбиваю одне яєчко. Так, всипаю щіпку солі. Буквально щіпка або... І вливаю десь 60-70 грамчиків води. Я це все вінчиком розколочу. Вода тепла. Розколочу. Добавляю пшеничне борошно, вищий сорт. Так, тут у мене десь 270 грамів. Я буду сипати, його не просію просто. І буду замішувати руками тісто. Ось так. 15 хвилиночок супчик проварився, і я покришила 270 грамів картоплі з таким дрібним кубиком і додаю, і нехай продовжує варитися іще 15 хвилиночок. Тісто я постояло трішки, я його розділила на дві частинки, розкатала, змазала розтопленим маслом. На чеснокодавилку я видавлюю 2 зубчики чеснику, прямо так сюди на тісто.
І щіточку я його так розмажу по всьому листочку тіста. Ось так. Так. Тоді я посипаю кропом і цибулькою. Ось так. І скручую тоненький рулетик. Так я буду акуратно скручувати. Двома руками допомагаємо. Кінчики ось тут, кінець тіста защіпуємо, щоб тісто не розвалилося. Ось так. Я його переверну і буду нарізати ось такими кусочками, приблизно 1 см. Цієї порції в мене вийшло 28 штучок. 15 хвилиночок пройшло, і я зараз буду закидати рулетики. Рулети я закинула, я їх помішаю, і вони будуть варитися без кришки, вони мають спливти. Ну що ж, ось вони вже спливли. Після цього я 7 хвилиночок поварю їх. І все, і будуть готові. Ще трошечки ще додам інгредієнти. Подивіться, які вони смачні, які вони класні. Да, це ідеальний супчик, він такий ситний, насищений і красивий. Якщо ще додасться зелень, буде супер взагалі. Да, я іще додала сюди воду. Тут 3,5 літра води в загальному. І додала 3/4 ложечки мівіни приправи. От. Зараз я попробую на сіль.
Угу. Класний, ще трішечки потім в кінці присолю. Ну що ж, 7 хвилиночок пройшло. Наші смаколики вже зверху, всі дивіться, як вони прекрасно виглядять. Ось такий супчик у мене получився. Такі прекрасні рулети. Я іще присмачила зеленим кропчиком і цибулькою зеленою. І він дуже-дуже смачний. Бачите, тут і морква, ось і цибулька. Все, і так гарно пахне, і виражений є запашок чесничку. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Смачного вам! До зустрічі!